День захисту дітей – яке чудове свято! Усіх дітей землі ми хочемо привітати. Хай світить сонце всім, грайливий м'ячик скаче. Від болю й образ нехай ніхто не плаче.
Осінь фарбами малює, всіх красую і чарую. Хай радіють всі малята, бо прийшло дівчаче свято.
Діти України щасливі й голосні, і любов наша єдина та рідної землі.
Де дитинства день добра, усмішок світла пора. Сонце світить, день ясний, день святковий чарівний.
Ми радіємо щодня, бо любов у нас одна до природи, до родини, до країни України.
Хай не буде в світі сліз, хай дитинство буде скрізь, де сміялись всі малята, де на світі гарне свято.
Кружляє танець веселково, й весела пісня виграє. Дитяче серце знову й знову у ритмі щастя оживе.
Всім привіт, раді вітати, свято слід розпочинати. Ручки вгору посміхнись, з другом радо поділись. День захисту дітей, сонце в небі для людей, сміх і радість хай співай, разом щастя відчувай. Ми присіли молодці, плеснемо в долоньки всі, дружно рухайся, не стій, піднімаймо настрій свій. День захисту дітей, сонце в небі для людей, сміх і радість хай співай, разом щастя відчувай.
Пострибай і покружляй, щастя дітям через край, мир, любов і веселий сміх, День захисту дітей для всіх. День захисту дітей, сонце в небі для людей, сміх і радість, грай, співай, разом щастя відчувай. День захисту дітей, сонце в небі для людей, сміх і радість, грай, співай, разом щастя відчувай.
Щасливе дитинство – це тепла хатина, в якій у любові зростає дитина. Це мамина пісня, бабусина казка, любов усіх рідних, Господняя ласка.